КІНЦ Віталій Володимирович був керівником з великої літери. Це була чесна, справедлива людина, яка завжди е, могла прийти на допомогу як і особовому складу у вирішенні різних, е, як і службових, так і побутових питань, е, також і цивільним людям. Він завжди виїжджав на чолі е, караулу, на чолі частини на всі надзвичайні ситуації. Завдяки його професіоналізму було врятовано немало життів. КІНЦ Віталій Володимирович завжди піклувався про свій особовий склад. Тобто до нього міг підійти як і пожежний, так і офіцер, побалакати, так знаєте, по душам даже, висказати свої якісь проблеми будь-якого характеру. Чи то була сімейна якась проблема, чи службова проблема. Він ніколи нікого не залишав поза увагою. Тобто він завжди допомагав особовому складу у вирішенні різних питань. Також він дуже сильно переживав за особовий склад щодо його забезпечення як форменим одягом, захисним одягом та спорядженням, технікою підрозділу, щоб підрозділ був забезпечений сучасною європейською технікою. Ця людина залишиться в мене в пам'яті справжнім героєм. Царство Небесне.